Ну що ж, пані та панове, давно не бачилися. Я вас всіх вітаю, мене звати Сергій, ви знаходитесь на каналі Сьома Майстерня. І сьогодні, як ви поняли з назви відео, ми поговоримо з вами про гайкокрути, а саме порівняємо акумуляторний та пневматичний. Пройшло всього 2 тижні з того моменту, як ми почали користуватися акумуляторним гайкокрутом. Це от такий от монстр від Дніпро-М. І перед тим, як почати розповідати про акумуляторний гайкокрут, я хочу сказати одно. Не сприймайте це відео як рекламу Дніпро-М, тому що гайкокрутів з схожим крутним моментом є декілька штук. Наприклад, від Ryobi, хоча там заявлено набагато більше, але я їм не вірю, тому що ціна на тушку така ж сама. Ято, і ще один з коментаторів в Тіктоці говорив за якийсь Parkside, типу 1900 ньютон на метрів, також не вірю, що там 1900. Але модель він, уви, не написав. Фу-фу бути таким коментатором, тому не сприймайте це відео як рекламу саме Дніпро-М. У мене були свої причини обрати цей бренд, про який я поговорю трішки пізніше на своєму каналі. І в протистоянні Дніпро-М буде йти пневматичний гайкокрут від торгової марки GBM. GBM – це торгова марка Іспанії. І якщо бути коротким, то вона виробляє дуже багато інструментів, там і акумуляторний, і пневматичний, і ручний, коротше кажучи, інструментів дуже багато. Значить, ще дещо хочу пояснити перед тим, як це все починати. Це не камінь в город там всім пневматичним гайкокрутам і так далі і тому подібне. Просто при виборі пневматичного гайкокрута та його потужності є ще ціла куча всяких витікаючих обставин. Особисто мені в умовах нашої майстерні набагато удобніше користуватися акумуляторним гайкокрутом, і в умовах, знову ж таки, нашої майстерні він набагато потужніший, тому що компресор такий собі, пневмолінія така собі, немає масляних катетерів. Дякую, є хоча б, як ця хрінь називається, яка вологу відділяє? Вологовідділювач, коротше, <laughs> най буде. Ну і перший тест – це скільки важить кожен гайкокрут. Акумуляторний гайкокрут Дніпро-М з акумулятором 4 Ах важить 2 кг 666 грам. Хороше число. Ну а тепер давайте зважимо гайкокрут від GBM. І получаємо вагу 2 кг 202 грама. І фактично це не набагато легше, ніж ось цей гайкокрут з 4 амперним акумулятором. 6 амперним він, понятне діло, буде важче. Ну, 4 амперний це прям досить такий оптимальний варіант. Так, тест номер 2. Увага на табло. Рівень шуму. Будемо порівнювати в двох режимах. Це в холостому і в режимі, коли спрацьовує удар, тобто під нагрузкою. Перший кандидат – пневматичний гайкокрут.
Приблизно 84-85. До речі, компресор повністю накачав, тому що я перед цим проводив цей самий тест, але вирішив перезняти, тому що компресор трошки запоров дубль. Ну і другий кандидат, звісно ж, акумуляторний гайкокрут. І покажу, що включив третій режим. Тобто, щоб не було там підкручено, підкручено, режим перший і так далі. В той час, як пневматичний показував від 84 чи 83 до 85, він показує 79-81. Що ж, але під нагрузкою, хочу вам сказати так, чисто моє суб'єктивне, по-моєму, він набагато гучніший, ніж пневматичний, що ми зараз і перевіримо. Що ж, тепер давайте будемо перевіряти, як гайкокрути шумлять в режимі удару. Показую, виставив максимальний режим, тобто от третій. Ну і максимально зафіксовано з того, що я бачив, це 115. І перевіряємо уже акумуляторний. Знову ж таки показую, що виставив третій режим і на закручування. Якщо на відкручування, то можна включити лише імпульсний. От червона кнопочка. І крутиться по часовій. Знову ж таки, самий максимальний режим. По-моєму, самий максимальний був 116. Що твердо нам намікає, що по рівню шуму при ударному режимі вони шумлять однаково. Що ж, тепер, <laughs> не відходячи від каси, так скажемо, лише заберу телефон з шумоміром, ми перейдемо до наступного тесту. Те, що ми тільки що закрутили акумуляторним гайкокрутом, давайте попробуємо відкрутити пневматичним. Лише трошечки у нас тісочки не хочуть тримати деталь. Прямо перед вами переключаю на реверс. От, надіюсь, так було убедительно.
І от уже спрацював компресор. Гайка, наскільки я розумію, не здвинулась ні на крок. Ну, давайте для чистоти експерименту відкрутимо акумуляторним гайкокрутом. Він, звісно, легко це відкручує. І зараз ми будемо закручувати пневмою. Ну, давайте ми зробимо навіть поблажку. Це у нас головка на 24 довга. А ми візьмемо, по-перше, коротку. По-друге, вона хоч і хромванадієва, але з товстими стінками, тобто типу як ударна. І, по ідеї, її мало би вистачити, я не впевнений. Ну, давайте перевіримо. Так, її мало би вистачити. Відкручуємо. І чекаємо, поки накачає компресор. Компресор накачав. Тепер давайте. Прямо перед вами, знову ж таки, я ставлю на закручування, максимальний режим. Ставлю ударну головку. Погнали. Так, тільки... О! Лещата і так трошки мертві. Мені здається, після цих маніпуляцій вони умруть окончательно. Ладно, тепер акумуляторному гайкокруту я не буду давати поблажок. Показую, що зараз режим реверсу. Тобто крутить проти часової стрілки. І давайте заодно продемонструю, що таке імпульсний режим. От, гайка відкрутилася, гайкокрут зразу зупинився. Ну, <clears throat> взагалі виглядало дуже підозрительно, але якщо показувати ось так, то він зупиняється, коли немає нагрузки. А якщо виключити, то продовжує крутити. Для чого це створено? Взагалі я спочатку подумав, що це не режим, а повна хрень, що він взагалі не пригодиться нам, а в результаті після того, як чуть не просрав два болтика, які могли би клієнту створювати шум, після того я поняв, що да, режим дуже класний, режим дуже корисний і взагалі всім рекомендую. Давайте ще раз закрутимо. Тобто, знову ж таки, включений режим закручування, форвард, і вкручуємо.
Ну і щоб моя совість була чиста, тому що з режимом імпульсним дуже все підозріло виглядало. Ще раз продемонструю, як він працює. Переключаємо у звичайний і відкручуємо. Бідні лещата. Ну що ж, саме під кінець відео, так, найкращий момент, щоб це сказати. А скільки ж у нас ньютон-метрів у GBM? Ну, взагалі, виробник заявляє 1200 максимальний крутний момент, але це дуже така хитра уловка маркетологів, тому що якщо подивитися на іншу продукцію GBM, у них там взагалі з описами щось дуже дивно. А якщо подивитися на іншу продукцію, то чомусь максимальний крутний момент це не є діапазон крутного моменту там номінального. Тобто, скажімо, от у цьому гайкокруті заявлено 600, значить тут 600, а не максимальний там 1000 з чимось і так далі і тому подібне. І якщо звернути увагу на цей скрін, на ньому гайкокрут десь більш ніж в два рази дорожче, ніж той GBM-овський, що представлений у відео. Так от, по інформації з цього скріна можна спокійно сказати, що максимальний ось цей крутний момент можна сміло ділити на 2, і ми получимо десь плюс-мінус 600-700 ньютон на метрів, що в принципі так само, як і у акумуляторного гайкокрута. Але знову ж таки я вам скажу, що коли ви купуєте пневматичний гайкокрут, є ціла куча перемінних, і все залежить не тільки від самого гайкокрута. Компресори, пневмолінія, її правильність, шланги, правильно підібрані діаметри. І це лише те, що я своєю недосвідченою головою в цьому плані зміг згенерувати. Тобто якась людина, яка дійсно розбирається в цьому плані дуже добре, яка розуміє щось краще, ніж я, тому що я не експерт у чомусь, я ніколи не старався показатися їбать яким крутим, і типа я гуру у цьому всьому. Ні, я просто ділюся своєю думкою. Я краще буду тримати в руках річ, яка важить на 400 грам більше, і яка займає ось тут набагато більше простору, чим ось ця, але не буду мучитися з тими странними шлангами, які вічно путаються під ногами, і так далі, і тому подібне. Тим більше, що ось такого типу акумуляторний гайкокрут, я би не сказав, що він там нікуди не пролазить через те, що тут є акумулятор. Тому що, знаєте що? Тому що крутити вам потрібно ось цим. Ну, звісно, якщо є якісь автомобілі, де дуже-дуже-дуже сильно заглиблені гайки, це в основному всякі грузовики, там, самоскиди і так далі. Я теж в цій темі не дуже шарю, тому просто вставлю парочку скрінів. Так, ось там Ці штуки не дуже все пролазні, там потрібні довгі головки, можливо, навіть перехідники, подовжувачі я мав на увазі. Що ж, настав кінець цього відео, підписуйтесь на мій канал. У мене, до речі, з'явився влоговий канал, куди я буду заливати всяку хрінь. Мабуть, до речі, з цього відео попаде ціла куча неудачних моментів. Їх тут було достатньо. Їх тут було реально достатньо, чисто такий бекстейджик. Також телеграм-канал, можете на нього підписуватись. Ну і, звісно, мій TikTok. Я там просто дублірую контент, який викладаю сюди в шортс. Тепер я точно закінчив. Лайк, підписка, вся хуйня, до побачення.